Вантаж вагою понад сімнадцять тонн приїхав до Сум з Норвегії. З західного кордону України його до обласного центру доправив пан Сергій. Дорога звідти, розповідає, зайняла близько доби.
Нічого складного не було. Блокпостів нема, тільки в нас в області. Розумію, що цінний вантаж в даний час. Мене супроводжували воєнні до Пирятина.
З Норвегії приїхали кілька десятків генераторів різних розмірів та потужності. Аби вивантажити найбільші, знадобилась спецтехніка.
Вони е, закупили чотири великі генератори. Е, вони підуть на об'єкти інфраструктури. Ну, в Конотоп вони е, під, в Конотоп один піде на те, щоб водоканал зміг працювати і піднімати воду під час відключень. І це, розумієте, наскільки це важливо. Інші великі підуть е, на е, те, щоб забезпечити е, медичні заклади. Крім того, багато невеличких генераторів, які е, також на медичні заклади підуть.
Придбали усю техніку на суму близько мільйона євро мешканці Норвегії. Співініціаторкою збору там стала Анна Трібіс. Жінка дванадцять років тому виїхала із Сум до Норвегії, нині працює лікарем у місті Берген. Це не перша допомога, яку зібрали норвежці, розповідає Анна. Для цього створили спеціальний фонд допомоги Україні.
Війна наша, на жаль, не закінчується і допомога потребується далі, то почали долучатися до цього процесу норвежські бізнесмени, які в свою чергу підключали своїх друзів і допомагали нам для подальшої співпраці і допомоги в Україні. Перш за все, Норвегія дуже переживають за те, щоб діти і люди, які потребують медичної допомоги, вони отримували постійне безперебійне постачання електроенергії. Через те виникла ця ідея щодо генераторів.
Один з генераторів, який приїхав від норвежських благодійників, працюватиме у обласній дитячій лікарні. У закладі є пристрій, але він забезпечує роботу тільки двох реанімацій, розповідає медична директорка лікарні Оксана Сташко.
Безвідмовна робота відділень в плані штуч... забезпечення штучної вентиляції легень, оскільки без електропостачання апаратура не працює. І у нас був такий генератор, а наявний генератор забезпечить роботу безвідмовно всіх стаціонарних відділень Оскільки там діти, які перебувають з мамами, без мамам, і залишитись в темноті в такій ситуації, перебуваючи в лікарні, ну це нелогічно, неправильно.
Наступна допомога, яку планують переправити для України з Норвегії, розповіла Анна Трібіс, мобільна операційна для фронту. Її укомплектують всім необхідним для роботи двох операційних бригад. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.